З цього ракурсу я ще не знімав міст через Некар, річку. Так, тут видно і платанову алею через міст, видно і кірху Святого Георга, вон шпиль, оглядовий майданчик. Автобуси ходять. Некар Мюллер, це ресторан. І далі по течії. Отакий Некар. Нещодавно тут був свято. Німці роблять такий триатлон. Спочатку вони пливуть, потім вони бігають, потім вони їздять на велосипеді. Отак спортивне свято таке роблять. Ой.